Ушинський Костянтин Дмитрович. Ластівка. Уривок. Восени хлопчик намірився зруйнувати приліплене під дахом гніздо ластівки, в якому господарів уже не було. Відчувши близькі холоди, вони відлетіли. «Не руйнуй гнізда», – мовив йому батько. «Навесні ластівка знову прилетить і дуже втішиться, коли знайде свій колишній будиночок». Хлопчик послухався батька. Минула зима, і наприкінці квітня двійко гострокрилих гарненьких пташок, веселих, цвірінькотливих, прилетіли й почали снувати довкола старого гніздечка. Робота закипіла. Ластівки тягали в носиках глину і мул зі струмка неподалік, і незабаром гніздечко, трохи пошкоджене за зиму, було полагоджене. Опісля ластівки почали тягати в гніздо то пух, то пір'ячко, то стеблинку моху. Минуло ще кілька днів, і хлопчик помітив, що вже тільки одна ластівка вилітає з гнізда, а друга лишається в ньому постійно. Либонь, уже відклала яйця і тепер сидить на них, подумав хлопчик. Тижнів зо три з гнізда почали визирати крихітні голівки. Як же тепер тішився хлопчик з того, що не зруйнував гніздечка. Сидячи на ганку, він милувався тим, як турботливі пташки шугали в повітрі й ловили мух, комарів та мошву. Як швидко сновигали вони вперед і назад, як невтомно добували їжу для діточок. Хлопчик чудувався, як це ластівки не втомлюються літати цілісінький день, не сідаючи перепочити хоч би на хвильку.